За і проти, чи дарувати подарунки вчителям з нагоди професійного свята, особливо цьогоріч.
Хочу звернутися до батьків, діти яких навчаються у школах. Зараз не є той час, коли потрібно думати про подарунки вчителям на День вчителя. На передовій герої гинуть за нас, віддають своє життя, щоб наші діти могли ходити до школи. Тому думаю, що в такий тяжкий час вчителі можуть потерпіти без подарунків матеріальних.
Допис із таким закликом ми побачили у мережі Facebook. Авторка просить цьогоріч на День вчителя подарунки педагогам не дарувати. І коментарі під постом не забарилися. У буквальному сенсі батьки поділилися на два табори. Одні авторку допису підтримують.
Взагалі потрібно відмінити всі ці подарунки, починаючи від дитячих садків. Вчителі беруть зарплату за свою роботу, як і всі люди.
Автор писав святу правду. Не йде про квіти. Квіти уже давно забута річ. Тут дарують золото і ще вибирають, що хочуть. Тобто кому що треба.
Інші ж навпаки переконані, подякувати вчителям за їх роботу потрібно. Окрім того, дарувати подарунки ніхто не змушує, кожен вирішує самостійно.
Чи хоч один вчитель просив у вас подарунка? Самі ж батьки ставлять вчителів у незручне положення.
Наша вчителька з двадцять четвертого лютого до кінця літа жила в школі, допомагаючи нашим захисникам. Вона заслуговує цього року на подарунок як ніколи.
Дочка Тетяни ходить у третій клас Тернопільської школи номер двадцять чотири. Жінка переконана, не зважаючи на війну, вчителів привітати необхідно, адже це важлива професія. Каже, можна обійтися без гучних святкувань, обмежитися вітанням в колективі та вручити символічний подарунок.
Квіти обов'язково, можна солодощі. Ну, щоб вчителю було приємно, тому що це таке свято дуже, <laughs> скажімо так, для наших дітей, для наших вчителів. Щоб вони знали, що є День вчителя, що вчителя треба поважати.
Такої ж думки і Мар'яна. У жінки двоє діток. Один навчається у сьомому, а інший у третьому класі. Каже, вітати вчителів у професійне свято будуть обов'язково.
Ми завжди святкували День вчителя в школі, вітали наших вчителів. Дітки приходили з подарунками, ну, вони були в захваті від цього. І я думаю, що цього року не потрібно цим нехтувати, і ми мусимо привітати наших вчителів.
Та не всі тернополяни підтримують таку позицію. Нам кажуть, в часі війни можна обійтись без подарунків, а ці кошти використати раціональніше. Наприклад, підтримати українську армію.
Я думаю, що можна обійтись без цього. Тому що, я думаю, ці кошти можна перерахувати на З С У.
Можна обійтись без цього. Це моя власна думка. Варто ці кошти перерахувати на Збройні Сили України.
Самі ж вчителі переконані, цього року святкування краще обмежити. Концертів не влаштовувати, натомість кожен клас може зробити індивідуальний сценарій цього дня.
На мою думку, вітати вчителів можна лише словами, а якщо батьки бажають зібрати якісь кошти, то їх краще перерахувати на Збройні Сили України.
День вчителя в умовах війни – це і трошки складно, але з другого боку і хочеться якогось позитиву внести в наше життя. Масові святкування, я думаю, не варто таке робити, тому що все ж таки є провокації, є повітряні тривоги, де-не-де лунають вибухи.
Наразі у двадцять четвертій школі працює сто сорок два педагоги, які навчають понад тисячу шістсот діток. До початку війни тут День вчителя відзначали гучно. Цього ж року ще не знають, у яких умовах доведеться проводити свято.
Свято є і свято залишається, тому думаю, що цього року ми також ну, не зробимо якогось великого винятку, але все ж таки десь потрібно зібратися, відзначити вчителів, подякувати їм за роботу, ту, яку вони роблять зараз у школі, і ту, яку вони робили від початку війни.
Наразі достеменно невідомо, як цьогоріч проходитиме свято педагогів. Та у будь-якому випадку, чи дарувати вчителям подарунки – особистий вибір кожного. Батьки мають право за власним бажанням робити вчителям-вихователям подарунки. Проте мають таке ж право не дарувати нічого, як і не здавати кошти на подарунки.